Проводиться загрузка. Панама втік. Лінивий, як завжди.
Ты, сука, я говорю, алкоголь.
Ведмідь наробився. Грузимо.
Невже Надя медвідь не робив? Та медвідь ніколи нічого не робить.
Наробився. Саша, на таку легонько передай медведю, він потримає, поки я поправлю, добре? То вже знімай.
Надька складає памперси.
Памперс, діточка, я корам. Я тобі прекрасно. Але дітечкому вий.
Діти нікому не нічого. То, что дети, это есть діти.
Дивись, не дай Боже, не за цю хуйню тронеш.
Не матюкайся.
Що? Не матюкайся, камера знімає.
Пустроп.
Малиш, малиш, а ну піднімай, показуй, що ти несеш. О, малиш їде сепарів душити на.
Чекай, чекай, чекай.
Да я с батей когда-то на позицию поехал, и мне надо было, короче, то мы жили 3 километра, нести ракеты туда.
Іди сюди. Оце бери під ноги, бо тут борщ, щоб він не розлився.
Ага, це борщ.
Да.
Щоб десь під ноги клади собі.
Установка для птура, подивіться, будь ласка. От сюди воно запихається, це приціл, і ми будемо стріляти по сепарах.
Давай борщ. Борщ най тут поки що. Постоїть.
Один выстрел ракеты стоит 80 тысяч.
Що
Батя их колбасил по 30 штук за раз.
чекай, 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 ні, ні, ні.
Давай. Давай, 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 давай.
Це тут. Саш, та туди не пхай.
Ні, ні, це...
Зачепиш за ту хуйню, буде тобі пізда.
Ні, ні, це треба, це...
А де ти будеш сидіти? Наш ти сидиш?
Ну там внизу поставлю. Це не можна чіпати. Тут приціл, воно отак і стоїть.
Можна без матів.
Вибачте, будь ласка, товариш оператор.
Малиш, передай привіт.
Привіт всім!
Аби це на голову не попадало.
Разом.
Ну, бабака, а ну навіщо тут будемо сидіти?
Тримай. Треба все рівно комусь в спальник легкому лізти.
Та я лізу в спальню.
А Панама ще.
Ага, по нам, ти лізеш в спальник.
Ведмідь.
Я буду. О, медвідь.
Один сідає.
Що, не лізеш?
Та мені пофіг, де.
Знову я зараз.
Один сідає, другий сідає, третій.
Та ну.
Ну, ще купа людей сідає.
Отут я борщ даю, але малиш, дивися, от ти сідаєш сюди, Боже борони, це не...
Давай.
Ні, ні, це отут, ступи.
Ну, під ноги.
Чекай, геть.
Там ноги там нічого.
Я не можу ні пояснити.
Борщ. То борщ і солянка, пацан.
Пише борщ.
Борщ український. На.
Загрузилися, виїжджаємо.
Броніки треба перекинути чи ні?
Дядя Юля.
Скажіть, будь ласка, куди ви зараз прямуєте?
Шахта Бутов.
Шахта Бутовка.
Авдіївка.
Авдіївка. Ще куди?
В смысле куди?
Пески.
Пески не зараз.
Піски потім. На розвилку, каже, на розвилку.
Так. На розвилку їдемо. О, дивись, Надя.
Якраз на ту розвилку, що недавно віджали в сепарів, і вони дуже обіжаються.
Так, ми...
Ми більше заберемо.
Ми взяли три птура і передамо їм офігенний привіт, що хлопці, не обіжайтесь, будь ласка.
Бачите, що волонтери возять? Посадіть їх, посадіть. Дивіться. Але головне з памперсами.
Ні, це для сепарів.
Памперси для всіх.
Памперси для сепарів.